Хто це в нас такий тут спить? Хто це спить?
І, звісно ж, немає жодного дня і жодної ночі, щоб країна-терористка не обстріляла Україну і десь не попала по житлових будинках і по мирних мешканцях. Отже, прийшла пора пересадити цю останню дітку орхідеї у кору. Ось я її звільнила від моху. І що ми бачимо? Малесенькі листочки. О, цей вже відпав, пожовтіли. Тут корінчик один сухий. Може, прийдеться ще її обробляти в цілях профілактики. Прийшлося трохи почистити кінчик кочеришки до чистого від залишків листочків, і там було почорніння. Залишки я його ногтями почистила, тільки кінчик відрізала ось цими ножицями. Все, тепер обробити треба це все перекисом і, можливо, таки помазати топоджином задля профілактики. Обробку топоджином вже зробила. Тепер він повинен підсохнути, а потім вже можна буде висаджувати у кору. Ну ось і суміш вже готова, залишилося тільки почекати, коли підсохне на рослині топоджин. А тепер ще кілька слів щодо хворої каоди. Продавець зробив мені зауваження, що не можна її різати. А я ж позавчора її лікувала і вирізала хворі місця, тому що про це ще не знала. Отже, якщо і у вас колись виникне така ж сама ситуація, то краще, мабуть, взагалі не втручатися у рослину, а одразу ж відправити її назад продавцю. Але щодо мене в цьому випадку, то я спокусилася залишити її собі після лікування за додаткову доплату. І кожного дня ворог нас тероризує своїми шахедами. І немає жодної ночі, щоб не було тривоги. І цього разу в Києві вона була півгодини, а в Київській області аж вісім годин. І окрім цієї проблеми, ми ще й маємо іншу – значне погіршення стану повітря у місті Києві. І якщо поза минулої ночі ми ще могли вільно дихати, то цієї ночі прийшлося спати знову з закритими вікнами. І все це через підпали трави у місті і поза містом. Бо наші громадяни настільки вперті невігласи, що, незважаючи на посилення відповідальності і покарання, продовжують кожної осені палити сухостій, наносячи цим величезну шкоду природі і здоров'ю людей. Отже, коли ви бачите, як палять траву, то одразу викликайте поліцію.
І хоч повітря дуже погане, але котики гуляють на балконі. А що ж їм ще робити? Поки, поки є літо, Вася прийшов, Аліска втекла. Поки ще тепло у нас двадцять п'ять градусів.
Квітнуть грамофончики, такі красиві. І розцвітає пеларгонія. Аліска драчунья. І ось же вітер змінився і знову те ж саме. Палії безкарно палять сухостій навколо Києва з усіх сторін. І через це весь Київ закутаний смогом. Люди, коли це все вже нарешті припиниться? Ось нарешті я буду висаджувати цю діточку. Вже топоджин підсох. Приготувала горщика для неї ось такого. Зробила дірочки, приготувала ще зі вчора ґрунт, суміш і буду зараз висаджувати. Ще раз подивимося на її кочеришку, як підсох топоджин і взявся плівочкою. Він захищає шийку від всяких гнилей. Ну ось рослинка і готова, пересаджена. І поливати я її буду, мабуть, завтра, не пізніше.
Поки в мене тут вариться картопля, давайте подивимося, як поживає гінура, яку я черенкувала. Ось це черенки, два черенка, вони трошки зав'яли, такі сумні. Але отут начебто вже пробиваються корінчики. Якщо вам видно, ось малесенькі такі пімпочки. На цьому, на тому ще не видно, але вони, мабуть, і на тому є. А на цьому вже точно є. Так, ставимо його на місце. А тут на цьому зрізі вже нова гілочка проросла. Верхня брунька і та, що нижче брунічка проросла. Ось так гінура росте, як на дрожжах. Нарешті Вася зрозумів, що тут можна сидіти, да, Вася? Вася. Вася. Нарешті він це зрозумів. Слава Богу. Аліска спить в коридорі. Тихесенько так спить собі.